Ринопластика – це одна із найбільш технічно складних операцій в естетичній хірургії. В відкритій технології немає жодної переваги. 80% ринопластик в світі проводяться саме відкриті технології. Це не відповідає дійсності. Я, Олег Анатолійович Компанієць, професор-отоларинголог, лікар, хірург-ринолог клініки Грейс. Сьогодні хочу поговорити з вами про ринопластику, про технологію її проведення. Ринопластика – це одна із найбільш технічно складних операцій в естетичній хірургії. Точніше, це сама складна операція в естетичній хірургії. І це одна із самих відповідальних операцій взагалі в пластичній, реконструктивній і естетичній хірургії. Чому? При ринопластиці треба узгодити три складових. Це дуже тверду тканину, як кістки, пружину, дуже пружну тканину, як хрящі, і покровні тканини, м'які тканини. Узгодити між собою таким чином, щоб отримати бажану, прогнозовану, договірну форму зовнішнього носу. Окремий аспект цієї операції, що вона ще повинна бути і функціональною, бо зовнішній ніс частково відповідає ще й за функцію носа. З одної сторони, ми не повинні зовнішніми змінами погіршити функцію носового дихання, а носове дихання – це не тільки як проходить повітря, зволоження, очищення, знераження, нюхання, резинування, зігрівання, охолодження повітря – це функція носу, вона не повинна страждати. А з іншого боку, будучи тут, якщо ми знаємо, що є проблеми з диханням, залишити, зробити гарний ніс і не вирішити ті проблеми, які є в порожнині носа і які приводять до порушення носової функції, ну це як моветон. Якщо ми проводимо тут операцію, ми безумовно повинні вирішити проблеми, що стосуються функціонального стану, бо функція носу – це в першу чергу здоров'я. На сьогоднішній день існує дві технології, які називаються відкрита і закрита ринопластика. Що таке закрита ринопластика? Це методика, яка після себе хірург не залишає жодного сліда на видимих участках шкіри. Відкрита технологія – це невеликий слід на колоні, яка знаходиться тут, і, відповідно, лише цим відрізняються ці дві технології.
Технологічно, щоб було більш зрозуміло, відкрита ринопластика проводиться наступним чином. Розтин внутрішньоносовий переходить на колону, тут робиться повний розтин шкіри разом з судинами нерви, про які я казав. Шкіра одводиться вверх, хірург бачить самі хрящі, кістки, з чого складається зовнішній ніс, і працює на відкритому операційному полі. Звичайно, технічно це набагато легше, ніж при закритій, бо при закритій жодного розтину ніде не проводиться. Хірург працює в більш закритому, стісненому просторі, але жодного елементу, жодного якогось технічного прийому не існує, який він все ж таки не може зробити при цій технології. Більш глибоко відкрита і закрита технологія відрізняється, по-перше, своєю травматичністю. Всім фахівцям і багатьом пацієнтам, які збираються робити цю операцію, зрозуміло, що відкрита технологія, вона в першу чергу більш травматична. То, що вона залишає слід після себе, це самий менший недолік цієї технології, бо дійсно інколи хірурги наскільки філігранно накладують цей зовнішній шов, що його майже не видно. Більш суттєво це те, що при відкритій технології вражаються деякі судини, достатньо важливі, деякі нерви. Ні для кого не є секретом і ніхто не стане сперечатися, що з точки зору пацієнта, з боку пацієнту, в відкритій технології немає жодної переваги. Для хірургів те, що їм більш зручно, що більшість хірургів по статистиці відкритих операцій проводиться 8 із 10, 80% ринопластик в світі проводяться саме відкриті технології. Дійсно, операція технічно менш складна, її проводять більш впевнено, але це переваги хірурга. І коли хірург каже, якщо мені зручно, то я дам вам кращий результат, то це є певний вид маніпуляції. Це зацікавленість хірурга, не пацієнта, ж отримати результат за рахунок інтересів, скажімо, пацієнта. Коли вам розказують, що в вашому випадку, існує думка, що можна і так, і так, а існує думка, що декому неможливо провести закриту технологію. Це не відповідає дійсності. Є переваги відкритої технології, саме такою технологією треба оперувати ніс. Фактично це свідчить про те, що хірург не те, що він не вміє оперувати закрито, скоріше всього вміє. Він просто не впевнений, що він може дати той же результат з такою же стабільністю, який він може дати закритою технологією. По суті, розуміючи те, що закрита пацієнту, звичайно, краще.
Тому думка про те, що є випадки, які можна провести закрито, це більш зберігаюча технологія, менш травматична, а є випадки, які неможливо провести закритою технологією, вона не відповідає дійсності. Жодного прийому технічного, який виконується при відкритій ринопластиці, немає, щоб я, чи фахівці, мої колеги, хто пропагандує закриті технології, не змогли провести закрито. Звичайно, технічно це набагато важче, це складно, але це все можливо. Таким чином, однозначно, пацієнту більш прийнятна саме ця технологія. Не існує, я в своїй практиці не бачив жодного носа, навіть при проведенні повторних коригуючих операцій після колег, які ці операції проводили відкритим способом, я вже міг це теж робити відкрито, бо там вже все, що могло бути порушено, воно вже порушено. Я все рівно робив закритою технологією. Просто і для того, щоб показати, що можливо не тільки було зробити те, що планувалось, а навіть і ще й виправити ті недоліки, які допущені були, чи нюанси, може навіть не недоліки, які не були виконані в попередній операції, це рівно технічно можна було виконати закритою. Висновок однозначний. По можливості плануйте свою операцію ринопластику закрито. Якщо ви це робите, погодились робити відкрито, то ви повинні знати, що це не просто, що інакше неможливо. Просто ваш хірург такою технологією може дати вам той результат, з який ви домовлялися, впевнено, а закритою просто він цього зробити не може. Звичайно, не тільки розтин, а враження судин і нервів по колоні, як я сказав, більш широке операційне поле робить відкриту ринопластику більш травматичною. Більш травматична операція, як наслідок, подовжена, менш прогнозована реабілітація. Вона навіть при зберігаючих, при закритих технологіях вона не менше року, а при відкритих, звичайно, вона подовжена. Окрім того, пошкодження судин і нервів по колоні призводить до того, що кінчик носа довго залишається малочутливим, німіє, шкіра кінчика носу дуже довго набуває свого звичайного кольору через покрасніння, потім, може, навіть через посиніння, через поблідіння і час набуття нормального стану і по відчуттям, і по вигляду, звичайно, що набагато довше.
На цьому місці за жанром я повинен сказати про репости, лайки, ваші коментарі. Я особисто цього не люблю, коли мені кажуть, але подумайте про те, що хтось із потенційних пацієнтів, які вже збираються, обстежуються, планують, вже готові до ринопластики, не побачили це відео і їм зробили відкриту ринопластику. Ну, це буде гарно? Думаю, що ні. З вами був Олег Анатолійович Компанієць, професор-отоларинголог, лікар-хірург, ринолог клініки Грейс. До наступних зустрічей!